Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Ангеле Божий, охоронителю мій святий, на збереження мені з неба від Бога даний, щиро благаю тебе, просвіти мене і від усього злого охорони, на добре діло настав і на путь спасіння направ. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, свята угоднице Божа, бо я щиро вдаюся до тебе, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного, батьків моїх, родичів, навчителів і добродійників, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що з Твоєї ласки і допомоги потребує. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, і всіх спочилих родичів та добродійників моїх, і прости їм усі гріхи, вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного, грішну. Амінь.